Ті, хто знає тебе лише з розповідей, охоче шукають тебе між патріархами, що витесані з каменю серед мучеників, ангелів. Знаєш, як би вони здивувалися, зустрівши тебе з сином на пляжі, побачивши тебе не такою, як на численних іконах, зі складеними руками, з розарієм у короні, а таку звичайнісіньку, що усміхнена бігаєш пляжем. Ти вітер ловиш руками, наставляєш обличчя до сонця. Якби вони могли бачити тебе саме такою. Мамо, я не знаю, коли ти виходиш на пляж і коли повертаєшся, з ким і як. Я не знаю, але твоє засмагле обличчя і плечі, і долоні. Тебе опалило сонце, коли твій син вивчав на пам'ять твоє обличчя, коли притулявся міцно-міцно і уважно слухав, як твоє серце б'ється для нього. О, ти маленьке Євангеліє краси!